Мир тобі, дорогий друг. Хочу поділитися деякими думками в цей ранішній час і сказати доброго дня тобі. 1 Тимофея, 2 глава. Отже, насамперед прошу, щоб ви звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, що при владі, щоб нам жити тихо і спокійне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителю Богу, який бажає, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, Ісус Христос. Дорогий друг, сьогодні в ранішній час ми йдемо в Дом Божий, в дім молитви для того, щоб совершати молитви і молитися за всіх людей. Так закликає нас Слово Боже і каже, щоб ми молилися за всіх людей, абсолютно за всіх. І я ще хочу зачитати деяке місце, це книга пророка Єремії, 29 глава. Дбайте про спокій міста, в яке вас населив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробут і вам буде добре. І сьогодні я проживаю в прекрасному місті, яке називається Смотрич. І сьогодні в домі молитви ми совершаємо молитви за весь Смотрич, за всіх, хто тут живе, за владу, за всіх, хто сьогодні править в цьому селі, і за кожну сім'ю, за кожного чоловіка і жінку, за кожну дитину, за кожного, хто обітає в цьому селищі. Знаєш почому? Щоб прийшов мир і щоб нам жилося тут спокійно і мирно. І тому, дорогий друг, де сьогодні обітаєш ти, де сьогодні населив Бог тебе жити, я також хочу, щоб і ти там саме совершав молитви, даби прийшов мир в нашу державу, даби прийшла перемога в нашу державу, даби ми жили тихо і спокійно. Нехай ім'я Господнє буде благословене і прославлене. Йому нехай буде хвала. Амінь.
Амінь.